Доброго дня, компанія «Автопарк», і сьогодні у нас нове надходження. B M W четвертої серії Gran Coupe дві тисячі сімнадцятого року випуску, оснащений дизельним двигуном з робочим об'ємом два і нуль літра. Стоїть красень на сімнадцяти легкосплавних дисках. Багажне відділення у нас відчиняється за допомогою сервоприводу та є досить таки містким. Далі по салону. Двері у нас безрамкові, дверні карти в відмінному стані, чорний шкіряний салон, без потертостей, передній ряд сидінь з регулюванням, повний електропакет, мультикермо, датчики дощу та світла, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, вибір режиму їзди. Кого зацікавило дане авто, чекаємо вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також авто можна придбати у кредит та лізинг.